Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом Євгеном Магдою. Вітаю, пане Євгене. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Що стосується найважливіших подій останнім часом на геополітичній мапі світу і те, що прямо або опосередковано стосується нашої держави, ось нещодавно відбулася зустріч двох диктаторів різних рангів. Один наче таке собі всесвітнє зло, а інше регіональне. Отже, Володимир Путін зустрівся із Олександром Лукашенком, самопроголошеним президентом Республіки Білорусь. І там був прес-підхід, запитували Лукашенка, про що говорили. Той так пафосно наголошував на тому, що обговорювали майбутнє проведення так званої СВО, і зазначив Лукашенко дуже так <clears throat> впевнено у тому, що варто вже Україні домовлятися із Росією, і краще це зробити наступного року, інакше буде <clears throat> крах, перепрошую. Про що це говорить, що це за пафос і чи стоїть за цим якийсь конкретний засіб, який здатен використати Лукашенко, чи це просто чергові погрози?
Це говорить про те, що Лукашенко остаточно став геополітичним денщиком Путіна, шісткою, кажучи в модному зараз сленгу, тому що тезу про те, що військові штовхають на переговори, те, що треба швидше йти на переговори, ми вже чули. Ми вже чули від Лукашенка, чули не один раз, і від Путіна чули, перший раз 25 лютого 2022 року, тому нічого дивного в цьому немає. Лукашенко в такий спосіб бореться за власну геополітичну суб'єктність, ну, за її залишки, власне кажучи. Це ж вони зустрічалися, наскільки я пам'ятаю, в Петербурзі.
Так, Санкт-Петербург.
Це Рада Євразійського Союзу, ну, відповідно, це таке святкування чергового похорону СНД, тобто похорону СРСР, створення СНД. Але і СНД на сьогоднішній момент не є чимось потужним, тому я думаю, що ми можемо достатньо сміливо говорити про те, що Лукашенко, ну, ясно, він на короткому повідку у Путіна. Я не думаю, що Путін буде брати його на коротший повідок, але я впевнений, що Лукашенко буде намагатися бути, ну, корисним Путіну. Тут треба не забувати і про те, що на території Білорусі розміщено велику кількість російських військових замовлень, і білоруський військово-промисловий комплекс працює в інтересах Кремля. Це теж факти, які на сьогоднішній момент існують.
Стосовно слів Лукашенка, різні реляції вже почули з його боку, так, і маємо на увазі його минуле, те, про що він говорив стосовно України до початку повномасштабного вторгнення, себто він обіцяв не пропускати росіян через свою територію, обіцяв, що через його кордони жоден російський військовий не пройде і так далі. Бачимо, чого вартують його слова. Ну і зараз до них якось так дуже сильно серйозно не з руки відноситися, тому питання у перспективі, далекій або недалекій перспективі, пане Євгене, наскільки його риторика може змінитися в залежності від переходу і подій на безпосередньо лінії фронту російсько-української війни? Чи варто від нього очікувати дуже мирних і таких, знаєте, проєвропейських заяв після, ну, ймовірних успіхів Збройних сил України на фронті? Чи це вже спалені мости?
Ключ від змін позиції Лукашенка ховається в Москві. Тобто, я б сказав так, що якщо зникне Путін, то в цій порожнечі може зникнути і Лукашенко. А якщо зникне Лукашенко, то на його місце може прийти тільки більш проросійський президент. Я не жартую, не помиляюся, ще більш проросійський, хоча здавалося б, бути більш проросійським, ніж Лукашенко, неможливо. Але він перебуває зараз 30-й рік при владі, і, в принципі, його позиції, вони на початку 90-х були проросійськими, але такими більш помірковано проросійськими. Потім він своє бачення, свої підходи він змінював, і зараз от став таким, який він є. Новий будь-який лідер Білорусі в нинішніх умовах, він буде на короткому повідку Росії. Це на ще більш короткому. Тобто він буде просто людиною Росії. Людиною, яку Росія делегує на правління в Білорусі. Це не означає, що я підтримую Лукашенка чи ідеалізую його. Ні. Це означає, що Україна має підтримувати білоруські демократичні сили і вести з ними діалог, створювати відповідні формати, створювати відповідні заходи для того, щоб бути, готовою до різних змін. Тому що існування фактичного трикутника офіційний Київ, офіційний Мінськ, білоруські демократичні сили, воно на сьогоднішній момент де-факто і де-юре існує. І відкидати, не визнавати ці моменти, це, м'яко кажучи, дивно і недалекоглядно. Тому нам треба розуміти, що 1000 кілометрів спільного кордону з Білоруссю потребують підвищеної уваги і потребують, я б сказав, асиметричних рішень, нелінійних. Хоча теж треба бути свідомими того, що вони будуть втілювати в життя вже в 2024 році.
Якщо я правильно розумію, зараз мова йде про Тихановську, так? І в цьому контексті...
Не обов'язково виключно про неї. Ви знаєте, я, цікавлячись Білоруссю і спостерігаючи за тим, як офіс Світлани Тихановської фактично відтворює в її діях в структурі білоруських демократичних сил, фактично відтворює суперпрезидентську республіку, тобто ту модель, яка існує у Лукашенка, я не ідеалізую Світлану Тихановську, хоча розумію, що її там називають президент-електом, що в неї є певні можливості, що вона там робить певні рухи. Але хочу наголосити на тому, що нам потрібно вести діалог з білоруськими демократичними силами в цілому. Тобто це, ну, якщо ми говоримо про провідні центри, то це офіс Світлани Тихановської, Об'єднаний перехідний кабінет, це такий здвоєний центр. З іншого боку, це полк Кастуся Калиновського, який не є єдиним білоруським добровольчим формуванням в Україні, яке воює за Україну, але є найпотужнішим і в медійному сенсі, і в чисельному сенсі. Крім того, є білоруси, які воюють в різних підрозділах, і різні білоруські підрозділи. Крім того, є Національне антикризове, народне антикризове управління Павла Латушки, є вільні білоруси Зенона Позняка, є інші, є Європейська Білорусь Андрія Саннікова. Тобто є різні формування, є різні організації, різні ініціативи. Ми маємо з ними вести діалог з усіма, організовувати круглі столи, організовувати дискусії, обговорювати і шукати спільну мову. Це нам на сьогоднішній момент вкрай необхідно, тому що мати Білорусь в якості ворожої території, ну, це навряд чи має плюс, тому що це тоді плюс тисячі кілометрів ворожого кордону, це достатньо важко.
Тут само собою напрошується, пане Євгене, а стосовно Російської Федерації, якщо вже говорити про якісь опозиційні рухи і так далі, у вас така ж подібна риторика, подібні погляди, як і в Білорусі? Тобто варто шукати якихось можливих контактів із навальністами якимись або представниками.
Ні, навальністами ні.
От і
Я за те, щоб ми підтримували поневолені народи Росії і давали їм можливість реалізовувати своє право на самовизначення. В такий спосіб ми можемо реалізувати ідею демонтажу Росії. Тому що, на відміну від Білорусі, Росія є такою клаптиковою імперією, яка століттями створювалась і яку треба розбирати так само, якщо хочете, як вона створювалась. Говорячи, шукаючи підходи до місцевих еліт, говорячи, шукаючи спільну мову з тими, хто може бути ну, фактично новим лідером в цих регіонах. Це можуть бути як представники нинішньої еліти, так і опозиціонери. Хоча ніде правди діти, ті, хто опонує, ну, до речі, Путіну і Лукашенку, ті, хто опонує диктаторам, вони часто перебувають на маргінесі. Але, знаєте, Ганді теж, Махатма Ганді не зразу став таким потужним лідером індійського національного руху. Тому нам треба працювати з тими, хто на сьогоднішній момент є, і з ким ми можемо вести спільну мову і, відповідно, з цього виходити в своїх подальших діях.
Пане Євгене, зважаючи на те, що раніше, ну, по крайній мірі, Російська Федерація була справжнім регіональним лідером у Східній Європі і вирішувала свої питання у Європі по-своєму, ми пам'ятаємо про спроби заворушень за сприяння ФСБ у Чорногорії, у Німеччині нещодавно щось таке подібне пробували зробити. Чи варто очікувати від України в майбутньому за сприятливих нам умов чогось подібного, коли наш уряд, коли Україна також старається впливати на, ну, до прикладу, хід виборів, наскільки б це було все одно недемократично, однак якщо нам це потрібно, до прикладу, у Сербії, тому що зараз бачимо, що там події, які можуть в майбутньому сприяти інтересам України, а саме можлива зміна влади з проросійської на більш проєвропейську.
Ви знаєте, це дуже тонка матерія, тому що втручання в внутрішні справи інших держав – це речі, які заборонені нормами міжнародного права, і, в принципі, після наради про співпрацю в Європі 75-го року, яка пройшла в Гельсінкі, по ідеї, ці речі вони мали бути відкинуті. Росія їх не відкидає, ну, зрозуміло, що є у великих держав свої інтереси. Я не думаю, що у України є десь свої інтереси в тому, щоб втручатися у політичні процеси в Сербії. Ну, це мені видається нелогічним, тому що там на сьогоднішній момент швидше відбувається інша гра. Там Росія намагається відкинути проєвропейський напрям, який, в принципі, теж властивий для Олександра Вучича, для президента Сербії, і вимагає від нього фактичної присяги самій собі. Тобто, щоб Росія була там гегемоном, а посилення позицій в Сербії призведе до того, що, по-перше, буде загострення з Косово, по-друге, буде впливати Сербія на ситуацію в Чорногорії, де теж, ну, прийшли, в принципі, проросійські сили лайт.
І буде, ну, ситуація на Балканах буде знову вибухонебезпечною. Не забувайте, що там є достатньо велика кількість російських релокантів, які, в принципі, свідомо осіли на території Балкан, тому що їм там легше інтегруватися, тому що там є і моменти православної віри і таке інше. Ми зі свого боку, мені видається, маємо більше звертати увагу на те, що відбувається в нашому близькому прикордонні. Ну, дивіться, в жовтні Фіцо виграв вибори в Угорщині. Ми цього начебто чекали, але виявилося, що це для нас наче несподіванка. Тобто те, що він буде коригувати свій курс, для нас виглядало як несподіванка. Перемога Дональда Туска і, власне, створення нової коаліції правлячої в Польщі породило у нас настрої «Туск прийде, порядок наведе». Цього не сталося. <coughs> І я думаю, що не станеться, тому що у нього є своя логіка здійснення державного управління, і вона точно не проукраїнська настільки масштабна. Позиція Віктора Орбана, який в квітні 22-го року виграв вибори з результатом створення конституційної більшості партією Фідес і таким акцентом, що він не буде дозволяти втягувати Угорщину в російсько-українську війну, це теж вагомий для нас момент. Тобто у нас на сьогодні, куди нам лізти, вибачте, на Балкани, коли у нас з нашими ближніми країнами, країнами Центральної Європи, від яких значною мірою залежить наша євроінтеграція, у нас погані відносини в масі своїй. Я тільки про Чехію з країн Вишеградської четвірки не згадав, не тому, що там була стрілянина в Карловому університеті, а тому, що там вже майже 2 роки немає українського посла. Я не знаю, як в країні, яка для нас є стратегічно важливою і де зосереджена велика кількість українських біженців, до речі, можна робити такі речі. Ну, тобто залишати її без верховного дипломатичного представника. Це неправильно. Тому нам треба не замахуватись кудись, а розуміти, що тривалість російсько-української війни, вона поступово не так зменшує підтримку України, як створює запит на внутрішні зміни в Україні. Тобто люди хочуть побачити, а що в Україні нового відбувається, як будуть вирішувати питання, як будуть витрачати гроші, як будуть долати наслідки війни і багато інших. Тобто питання різноманітних насправді безліч. Як їх вирішувати на сьогоднішній момент, це питання, ну, як на мене, дуже і дуже важливе.
Ну, от стосовно Віктора Орбана, до речі, ви згадали, пане Євгене, і якісь певні рухи в бік якогось компромісу, як я розумію, в бік налагодження кращих відносин із Угорщиною роблять у МЗС України. І ось в Офісі президента України, зокрема, заявляють, що можливі переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном можуть стосуватися широкого спектра двосторонніх відносин. Зараз цитую: можемо говорити про економіку, можемо говорити про транзит між сусідніми державами. У цьому контексті питання, чи вдасться якось поладнати, чи вдасться покращити зв'язки, відносини у різних спектрах і у найважливіших спектрах. До речі, що найважливіше у нас – це порозуміння стосовно агресії, стосовно війни із Російською Федерацією, тому що, ну, з останніх заяв Віктора Орбана здається, що він по-своєму це все трактує. У нього лунає риторика не війни, а саме операції Росії проти України.
Віктор Орбан сприймає Україну як конкурента в боротьбі за європейські гроші, за гроші Європейського Союзу. І це очевидний факт. У нього є низка аргументів на користь власної позиції. Зокрема, в Угорщині працює закон про національні меншини, який зобов'язує державу підтримувати, ну, там дюжину різних національних громад, серед яких, наприклад, є українська, а є русинська. От такий цікавий момент, правда? І там, в принципі, працюють ці речі, ну, підтримка національної політики, все. А вони свідомо нас питають, а що у вас? Як у вас? Ми можемо ховатися за тим, що ми не можемо змінювати Конституцію під час війни, але це буде теж тривати не весь час. Тобто ми маємо усвідомлювати, що з Угорщиною треба виходити в якийсь діалог. Діалог, який для нас буде непростим, тому що Угорщині, ну, я на сьогоднішній момент не спостерігаю, попри там зусилля тамтешньої опозиції і опосередковані зусилля Джорджа Сороса, який, як ви знаєте, є вихідцем з Угорщини, там немає, ну, таких, до речі, Орбан в свій час був соросівським стипендіатом, це вони потім з ним посварилися. Але в будь-якому випадку я скажу, що розраховувати на якісь легкі рухи, ну, це непросто. Тобто той, хто думає, що з Орбаном просто зустрінуться, вони з Зеленським потиснуть один одному руки і потім роз'їдуться задоволені один одним, ну, це сценарій достатньо фантастичний, як на мене. Тому треба, як на мене, треба намагатися вибудовувати відносини зразу з усіма країнами Вишеградської четвірки, наголошуючи на тому, що Україна веде війну, що Україна стікає кров'ю, і їм говорити про те, що нам важливий досвід наших сусідів, що нам важливо говорити з нашими сусідами, що ми розуміємо проблеми наших сусідів, просто ми не можемо їх вирішити просто тут і зараз.
Мгм.
Ми маємо, якщо хочете, тягнути час. Ми маємо шукати різні шляхи. Просто той, хто вірить в спроможність України стати членом ЄС за 2 роки від початку переговорів, він просто дуже багато читає казок на ніч, от і все.
Ну, до речі, про казки і, до речі, про погляди на різні події. Якось так проглядається, простежується тенденція і система ціла, коли усе українське суспільство на початку повномасштабного вторгнення, ну, чи не вимагало, чи просило і вважало, що всі країни без виключення, не лише Європейський Союз, зобов'язані чимось. Тепер, здається, поступово приходить усвідомлення, що ми справді залежимо, направду, ми від вас залежимо, допоможіть, будь ласка, дуже вічливо. І в цьому контексті ми бачимо позицію Віктора Орбана, і він, ну, справді розуміє, що від нього багато що залежить стосовно України. Як і порозумітися, і що можна запропонувати у такому випадку для Віктора Орбана, що може запропонувати Володимир Зеленський, перепрошую, що він може дати для нього, аби порозумітися?
Ну, це, розумієте, достатньо складне питання, тому що воно торкається і тих людей, і тих гравців політичних, з якими ми теж межуємо. Тобто, якщо ми зараз будемо від пуза віялом роздавати преференції Угорщині, то, наприклад, дуже цікаво, як спитають поляки. В Польщі протягом 23-го року пройшла низка конференцій з питань відновлення України. Низка. Але на жодній з них не було українського прем'єра, не говорячи вже про президента. На жодній. Тиждень тому пройшла конференція в Румунії, в місті Сіная. Там був місцевий прем'єр, але відеозверненням виступив і Денис Шмигаль. Тобто країни, які з нами є прикордонними, країни Європейського Союзу, вони фіксують своє прагнення брати участь у відбудові України. Чому? Тому що вони розуміють, що це достатньо багато грошей. Якщо вони будуть заходити як оператори цього процесу, то це їм буде вигідно. Тому вони хочуть з цим працювати і працювати максимально активно і енергійно. Чи можемо ми на сьогоднішній момент дати відповідь? Ну, виходить, що ні. Тому що у поляків є чіткі великі страхи з приводу того, що вони з транснаціональними корпораціями тягатися не можуть. Я думаю, що подібні є і в Румунії, тому що Румунія, нагадаю, поки що навіть не член Шенгена. Тобто там же є запах європейських грошей, фондів розвитку, але говорити, що там от такий високий рівень життя набагато більше, ніж в Україні, в принципі, не випадає. Тому, я думаю, нам треба вести діалог з нашими сусідами і треба формувати якісь засади добросусідства, говорити, що нам це потрібно, що ми маємо ефективно діяти. З Румунією у нас є, наприклад, спільний інтерес – це Молдова, тому що Молдова межує тільки з Україною і Румунією. Там наступного року пройдуть не тільки президентські вибори, але й референдум стосовно вступу до ЄС. І я так розумію, що Майя Санду, яка оголосила про намір балотуватися, вона хоче використати цей референдум як локомотив для своєї перемоги на президентських виборах. Хоча нинішня ситуація для неї, ну, я б сказав, не надто успішна. Її партія ПАС програла практично всі великі міста і на місцевих виборах у листопаді цього року, і тому їй буде складно. Ну, але там є ще майже рік до президентських виборів, що якось можна впливати, звичайно. Але у всякому разі є певні риторичні зміни в тому, що говорить Санду і як вона стежить за ситуацією в Україні.
Ви заговорили про відбудову, про допомогу наших партнерів у цьому питанні, важливому питанні. І в цьому контексті, звісно ж, знову ж таки про гроші і де їх брати. Заговорили у Європі про можливість передачі або управління замороженими активами росіян. І G7 про це також так артикулює доволі впевнено і чітко. І заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що Київ очікує скоординованого рішення країн G7 щодо конфіскації заморожених активів Росії. І він також окремо означив, що деякі європейські країни намагаються практично розпочати цей процес, і серед них Бельгія. Розуміючи, наскільки важливе верховенство права, зокрема у Бельгії, наскільки так скрупульозно відносяться до права власності будь-чиєї, зокрема у Бельгії, важко віриться, що це питання так легко вирішиться там. А які ваші прогнози стосовно цього? Наскільки це швидко може відбутися і чи може взагалі?
Я вважаю, що ми маємо справу з певною інформаційною грою, оскільки зараз забуксували питання виділення Україні фінансової допомоги Сполученими Штатами, Європейським Союзом, тому нам пропонують журавля в небі в вигляді російських активів. Я не вірю в масову конфіскацію російських активів з тієї простої причини, що принцип непохитності і недоторканності приватної власності на Заході ніхто не скасовував. І немає юридичних підстав для того, щоб це робити. Що був аналог Нюрнберга? Чи був аналог Токійського процесу? Ні. Тому Не ризикнуть, я думаю, наші західні партнери, але будуть багато говорити. А ми маємо усвідомлювати, що на сьогоднішній момент до завершення бойових дій, як мінімум, сюди в Україну можуть приходити або з дріб'язком, дріб'язок це там сума до 10 мільйонів, приватні інвестори, або нам будуть надавати фінансову допомогу держави. Але розміри фінансової допомоги будуть залежати від політичної кон'юнктури. І я не вірю, що уряд Фіцо буде Словаччини, словацького бюджету виділяти якісь значні кошти. Я навіть не вірю, що уряд Туска буде виділяти дуже великі кошти, хіба що по лінії військово-технічної співпраці. Я не вірю, що уряд Орбана буде виділяти великі кошти, хіба що якісь шматочки з гуманітарному сенсі. І це дуже показові моменти, тому що гроші, вони не просто породжують гроші і люблять, щоб їх рахували. Вони фактично є елементом політичної позиції. Немає чітких відповідей на питання, значить немає грошей, вибачте, ну, від нас очікують і прозорого суду, і, я думаю, вже очікують достатньо чітко уряду національної єдності і рішень, які продемонструють, що Україна хоче сама активно боротися, а не просто бути реципієнтом допомоги з боку Заходу.
Джозеф Байден там начебто підганяє колег і до 24 лютого наступного року, до другої річниці повномасштабного вторгнення, просить від них чітких сигналів, чи дадуть вони всі механізми, чи будуть сприяти передачі ось цих от коштів. Є також варіант керування цими коштами і отримання відсотків, прибутків від цих коштів. Якщо не помиляюсь, там 260 мільярдів, так, пане Євгене? Кошти доволі немаленькі і відсотки можуть бути.
Сума значна, але та сума, яка може бути використана там як дивіденди, як відсотки, там вона доходить до 12-15 мільярдів доларів. Це значна для України сума суттєва, але вона не може вирішити проблеми в жодній сфері нашого життя, економічного, наприклад, тому що зруйновано дуже багато чого. І розраховувати, що все буде ну так от виділено, і ми будемо, приспівуючи це, отримувати, ні. Це не буде так просто. Це, до речі, для Заходу зараз це компенсаторний механізм. Виділити, можливо, після певної дискусії російські гроші для того, щоб не виділяти власні.
До 24 лютого на щось спроможеться, як ви вважаєте, чи це більш довший процес?
Я думаю, що реперна точка – це 1 лютого 2024 року, коли Європейська Рада збереться, щоб обговорювати виділення Україні 50 мільярдів євро з Європейського фонду миру. От тоді ми подивимося, що буде далі.
Будемо чекати, будемо уважно стежити. Це те, що стосується безпосередньо майбутнього нашої держави. Про відбудову вже зараз варто говорити, тому що, ну, направду, дійсно відбудовувати є вже що і вже зараз, незважаючи на те, що війна ще не закінчилася. Дякую, пане Євгене, що долучилися. Дякую за цікаву розмову. З нами спілкувався політолог Євген Магда. Дякую вам, друзі, за те, що залишаєтеся із нами в ці складні дні. Залишайте свої вподобайки, це важливо. Пишіть свої думки стосовно нашої розмови у коментарях. І, звісно ж, підписуйтеся, залишайтеся з фокусом, будьте у фокусі і вірте в ЗСУ. На все добре.
Дякую.